Дітки, а ви любите подорожувати? Так, тоді ми сьогодні з вами вирушаємо в спортивну подорож літаком. Давайте перевіримо наші ремені безпеки перед польотом, поведінку не порушуємо та ведемо себе гарно і обережно. У подорож потрібно вирушати з гарним настроєм, тому давайте посміхнемося один одному і побажаємо щасливої дороги. А тепер нам пора, вирушаємо! Сьогодні ми разом з вами знову будемо виконувати вправи на ходьбу та стрибки. Тож давайте розпочнемо. Ставимо ручки на пояс і будемо розпочинати вправи з ходьби. Стаємо навшпиньки і вперед йдемо навшпиньки. Спинку тримаємо рівною. Так, ось так ми прийшли вперед. Тепер стаємо на ніжки і назад будемо йти на п'ятках. Також спинку тримаємо рівно. Тепер будемо з вами ходити з високим підніманням ніжок. Ось так піднімаємо високу ніжку і переступаємо. Піднімаємо іншу ніжку і так будемо йти. Піднімаємо праву, ліву, праву, ліву. А тепер назад будемо повертатися звичайною ходьбою, але обов'язково тримаємо спинку рівно. Ось так повертаємося назад. Тепер ми з вами будемо йти правим боком. Повертаємось ось так і переступаємо. Тримаємо ручки на поясі і йдемо ось так правим боком. Так, і тепер назад будемо ось так повертаємося і йдемо з вами назад. Так, тепер знову повертаємося і ще раз йдемо звичайною ходьбою. Молодці! Цю вправу будемо повторювати чотири рази. Наступна вправа – це буде ходьба з перешкодами. Нашою перешкодою буде скакалка, і ми будемо по ній йти вперед і назад. Ручки знову ставимо на пояс і будемо ходити по нашій скакалці. Розпочинаємо. Йдемо вперед, дивимося уважно під ноги. Так, ми прийшли до кінця скакалки, тепер нам потрібно розвернутися і йдемо так само назад. Спинку тримаємо рівною. Так, і прийшли ми ще до одного кінця скакалки. Цю вправу ми будемо виконувати шість разів вперед і назад.
І остання вправа – це стрибки в обруч та з обруча. Ми будемо з вами стрибати вперед в обруч і потім з обруча. І будемо так само назад повертатися. Назад будемо стрибати в обруч і потім з нього вистрибувати. Давайте я вам покажу, як же ми будемо виконувати цю вправу. Розпочинаємо. Стрибаємо вперед в обруч і вистрибуємо з обруча. Ось так. Тепер нам потрібно стрибати назад. Знову повернулися в обруч і знову вистрибнули з обруча. І цю вправу будемо виконувати по чотири рази. Молодці! Ви були сьогодні дуже сильними та спритними. До нових зустрічей!